З вами знову Деня, і подивитись на мій счёт. І извините, що про цю ігру давно не було е, таких, ш- таких, ну, відео. Извините, пожалуйста, я занят просто. Был другими відео там, очень багато їх, короче. Ну і дивіться мій, на мій счёт. Очих, е, я, оче я вообще буду тратить. Let's go. Ах, надеюсь, що щось куплю. А, деньги. А, сорок тысяч. И сто тысяч. Только две кнопки. И мы будем, наверное, ждать обновления. А подивитися на че? І подивитися на че. Че последня комнату. І лашбочик даже не успів другу кон... сьому кно... к- комнату зробити. Ех, а мені придеться заканчивать такой игрой. А мені подобалось снимать. Ну і, наверное, це вже последня часть буде такої ігри. Ех, а лашбочик просто не, не успіває все робити, і у нього там. Ех, придеться заканчивать вже. Ну ладно. Я щось якусь другу ігру знайду. Не переживайте, я якусь другу ігру попробую знайти. Ех. На, на сожалению, лашбочик такой игры не успіває просто випи- випускати обновлення, як ми вже проходимо таку ігру. Ну, ладно, це, наверное, последняя часть. Вот. И я даже не буду полностью проходить таку игру, а вже переходить в другу.